Між тим, сто шістдесят два бойові зіткнення зафіксував Генштаб на фронті за минулу добу. Найінтенсивніші бої на Покровському напрямку. Там росіяни штурмували позиції українських захисників п'ятдесят дев'ять разів. двадцять сім атак було на Торецькому напрямку, двадцять два на Лиманському, тринадцять на Новопавлівському, десять на Краматорському, по чотири на Оріхівському та Куп'янському. На Харківському та Гуляйпільському напрямках російські окупанти наступальних дій не проводили. Іван Тимочко, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Іване, доброї ночі.
Доброго здоров'я вам.
Це навзаєм. Давайте почнемо із ситуації на фронті. Що ви бачите станом на зараз?
Якщо ми розглядаємо, власне, наземні операції противника, то перш за все, що дійсно впадає в очі, це те, що противник намагається збільшити кількість атак з застосуванням мобільних підрозділів, зокрема мотоциклетних. Причому, що специфіка таких підрозділів, як правило, в тому, що там чітко розподілені завдання серед цих військовослужбовців, і вони намагаються діяти як єдина група, як єдиний організм, взаємодіювати, підтримувати один одного. Тобто ми розуміємо, що така підготовка проводиться попередньо. З чим це пов'язано? Ну, перш за все, вони все-таки намагаються в такий спосіб проходити так звану нейтральну зону надзвичайно швидко, щоб не дати можливості, власне, ефективно протидіяти їм нашим безпілотникам, тобто задіяти їх, залучити. Ну і також вони на такий спосіб намагаються уникнути чи пройти крізь удари артилерії з розрахунку, що е, мотоцикл дасть їм швидкість пересування, бо якщо раніше була специфіка руху піхоти хвилями, з, за підтримки авіації, артилерії, інколи вони залучали бронетехніку, то тепер вони намагаються, особливо на стиках наших бригад, підрозділів, застосовувати бронетехніку, там кількістю двадцять-сорок машин, досить часто, але не постійно, але от достатньо часто використовують, власне, таких мотоциклетні підрозділи. Ну і різко те, що вже, напевно, і всі говорять, що різко збільшилась кількість цивільного, так званого цивільного автотранспорту, який противник використовує для штурмів, не тільки для підвозу особового складу, власне, а для штурмів наших позицій. Тобто противник намагається максимально, наскільки може, компенсувати нестачу техніки для того, щоб перетворити свої атаки на мобільні.
на швидкісні. І в такий спосіб вони все-таки сподіваються, що навіть на тактичному рівні їм даватиметься проходити порівняно на більшій відстані для того, щоб спробувати створити оперативні прориви, бо тактика масового залучення піхоти без техніки чи без підсилення бронетехніки, як правило, призводить до надзвичайно величезних втрат і призводить до малих просувань, бо по пішим ходом точно важко пройти. Ну, але в будь-якому випадку ми зараз спостерігаємо ситуацію, що ворогу не вдається пристосувати ситуацію під себе. І дійсно на даному етапі Збройним силам вдається достатньо ефективно їх знищувати, а навіть в таких напрямках, як, скажімо, Покровський, і це вже і звітує Генеральний штаб, і це є підтвердження на ряді моніторингових карт, навіть вдається відсувати противника на, з тих територій, де йому навіть вдалося раніше просунутися. Так що приблизно, якщо ми говоримо про специфіку бойових дій, така, але якщо ми бачимо про пріоритетність напрямків противника, то по суті вона теж не міняється, і те, що навіть озвучили ви, ми бачимо, що Покровський напрямок як був, так і залишається надзвичайно гарячим. Ну і окрім цього, ми знаємо, що війська на української армії, як би цього не хотілося Путіну, надалі проводять військову операцію на Курщині. Там зараз, по суті, навіть з, скажімо, офіційних чи, знову ж інших моніторингових джерел ми знаємо інформацію, що Збройні сили утримують там полосу в довжину п'ятнадцять, майже двадцять кілометрів лінії фронту на території противника, ну і в глибину там на тактичному рівні достатньо в межах там десяти кілометрів, в залежності де, в яких місцях. Ну і, наприклад, той самий Тьоткінський напрямок, вклинення Збройних сил в глибину території противника на кілометрів десять так і зберігається. Тобто заяви противника про те, що вони от вже перемогли там, але де перемог не буває, звичайно, вони озвучені. Чому? Ну, напевне, перепрошую, така інформаційна гра на момент переговорчих процесів, на момент, скажімо, зміни, деякої зміни глави США в риториці не на користь росіян. Можливо, ПУТІН в такий спосіб намагається в публічному просторі збільшити собі ціну. Але ми прекрасно знаємо реальний стан справ на лінії фронту і знаємо, що російським військам не вдається досягнути чи виконати завдання навіть на Курському напрямку, на Курщині у повноті, якби цього вимагалось чи хотілося Путіну, не кажучи про те, що активність бойових дій на лінії фронту, як бачимо, це в основному Донеччина або райони бойових дій, які так чи інакше пов'язують російські війська до спроб окупації Донецької області, і навіть для того, щоб збільшити інтенсивність бойових дій, скажімо, на півдні України, так виглядає, що ресурсу немає. Це таки максимум концентрують на Покровський, Торецький, Лиманський напрямки для того, щоб мати хоча б в порівняному районі зосередження, активність, інтенсивність своїх сил, щоб їхня не спадала, не кажучи про те, щоб нарощувати інші. Ну, звичайно, ми знаємо про загрози атаки противника, масованої атаки на Сумщині. Ну, на даному етапі все-таки більше доказів того, що на тактичному рівні вони там атакують, бої йдуть, але все-таки операція ще перебуває в етапі стратегічного планування. Тобто тут питання, чи зможуть вони накопичити стільки сил, засобів, щоб тактичні е, локальні бої змогли е, наростити на об'єми там оперативних. Але це все відслідковується, за цим всім слідкується і превентивно дуже часто застосовуються удари, власне, по ворожих арсеналах, зокрема стратегічного рівня, які забезпечують певні напрямки озброєнням, зокрема снарядами чи системами, чи вірніше ракетами для систем протиповітряної оборони. Тут ми бачимо про декілька таких вдалих ударів Збройних сил, але тим не менше противник ще має і підтримку від своїх союзників в плані поставок зброї, і самі намагаються відновлюватись і відновлювати, і, скажімо, пробувати нарощувати. Зокрема, якщо ми дивимося, це не тільки кількість снарядів, а те, що противник все-таки сподівається утримувати на рівні, мати перевагу в плані застосування тих самих кабів. Ну, але приблизно рівень спроможності російської авіації залишається на такому рівні, як і був до цього.
Івана, на вашу думку, чому росіяни почали застосовувати ось ці мотоциклетні атаки? Ось я дивлюсь зараз звіт за добу. Мотоцикли, як ми вже спостерігали, зараховуються до автомобільної техніки. Якщо Ми розуміємо, що тактика малих штурмів, коли по кілька людей йде, але йде безперервно цілий день, їм не шкода людей, вона дієва.
Перш,
Що це? Це вимушений хід, ось те, що вони пересаджують людей на мотоцикли, чи це вони намагаються відкатати зараз, навчитися, освоїти е, нову тактику, раптом ми знайдемо управу на малі, на малі штурми?
ну, перш за все, що вони розуміють, що е, тактика масованих наступів піхоти, малих окремих груп піхоти має одну має один серйозний недолік – це мінімальна швидкість просування. Тобто навіть якщо на тактичному рівні їм вдається зайняти якийсь населений пункт чи якийсь район, через те, що це піхота, що це люди, тобто це піший хід, швидкість просування низька, і це не вдається ніколи їм розвинути, скажімо, навіть так, тактичний успіх в якусь серйозну успішну операцію. Все одно вона захлинається просто за того, що російська армія не може вчасно підвести боєкомплект, те, що піхота не може швидко рухатися, вона її, вона виявляється так чи інакше, або її змушують сконцентровуватися в якихось локальних місцях, що не дає їм тактичні операції перетворити на оперативного рівня успішні, але втрати при цьому вони несуть стратегічного, по суті, масштабу. Такі втрати вони несуть, якби вони мали нести за умовно за проведення оперативних операцій чи стратегічних, але та успіхи мінімальні. Тому вони намагаються змінити і адаптувати тактику ведення бойових дій з розрахунку, що ми адаптовуємо свою систему протидії, власне, проти малих піхотних груп чи масованих піхотних груп. А зараз вони атак, вірніше, а зараз вони намагаються змінити саму тактику підходу для того, щоб за рахунок таких мотоциклетних підрозділів, які все-таки можуть рухатися на більшій відстані, з більшою швидкістю, хоча, знову ж, це треба теж говорити і у односторонньому порядку, по суті, це, так би мовити, квиток в один кінець, бо для того, щоб розвинути там стратегічний наступ, таку операцію надзвичайно важко, бо, умовно кажучи, і техніка не призначена для цього, але з другої сторони це створює серйозне навантаження для наших військ, тобто вони намагаються в такий спосіб, як би це парадоксально, напевно, не звучало, вони намагаються економити людей за рахунок швидкості їхнього пересування. Чому? Ну, це знову ж пов'язано з багатьма моментами. Перше, все-таки їм не вдається настільки максималізувати в себе мобілізацію, якби вони цього хотіли. Це не дає їм різко наростити кількість військ в армії, ті, що навіть є діючі, а отже, вони не можуть збільшити кількість ліній фронту.
А для них це теж проблема. Ті ж самі Сумщину ми обговорюємо про готов, про підготовку до операції, скажімо, а не про накопичення сил для того, щоб її вже провести. І багато інших таких прикладів. Ну і окрім того, літо, ну, весна вже, скажімо, зайшла, так би мовити, на повну Україну, тобто вони в такий спосіб намагаються і ховати серед листя, і все-таки зараз достатньо сухі ґрунти, що дає можливість цій техніці пересуватися порівняно легко. Ну і базова причина – це нестача бронетехніки чи спеціалізованої військової техніки, якою вони би могли доставляти десант, чи як за допомогою якої вони би могли перекривати свої наступальні порядки. Тому вони адаптовуються відносно того, що порівняно дешевше можна залучати в армію, тому і застосовують мотоциклети.
Іване, спасибі вам велике окремо за те, що так пізно включились до нас. Іван Тимочко, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.